Ну що, ще 5 книжок із 100 популярних книг століття. 1945 рік, Теннессі Вільямс, «Скляний звіринець». Сімейна драма з нервами на межі, скляними єдинорогами і відчуттям, що ось-ось усе розіб'ється. Головні герої – мама, що живе минулим, коли була красунею, її син – поет у душі, але працівник складу в реальності і мріє про втечу з дому, і донька має тривожність, кульгавість і не любить людей. Мама хоче порядного кавалера для доньки, син приводить друга, і все закручується. Кажуть, що це про крихкість мрій, ізоляцію, ностальгію. Мені дуже цікаво, хочу прочитати. 1946 рік, Карсон Маккалерс, The Member of the Wedding. Це роман про 13-річну дівчинку, яка стоїть на роздоріжжі між дитинством і дорослістю. Вона хоче десь належати, бути частиною чогось більшого, дізнається про весілля старшого брата і, підкріплена розмовами і своєю нестримною уявою, починає брати аж надмірну участь у весіллі і сподівається навіть без запрошення поїхати у медовий місяць. Звучить дуже тривожно і дуже цікаво. Хочу прочитати. 1947 рік, Анна Франк, «Щоденник». Якщо чесно, мені трохи соромно, що я досі не читала цієї книги, бо посилання на неї фігурують у безлічі моїх улюблених книг і фільмів. Чому я вважаю, що це важливо? Бо це жива історія, а не сухі факти. Ми можемо знати про Голокост, але читати про нього з точки зору 13-річної дівчинки – це зовсім інше. Коли тобі кажуть, як у підручнику, ось в такому році відбулося оце і оце, це одне. А коли це голос дитини, яка мріяла колись, злилася, сміялася, жила і ховалась від знищення, це зовсім інше. 1948 рік, Доді Сміт, I Capture the Castle. Ще один щоденник дотепної розумної дівчинки, яка живе у напівзруйнованому замку із екстравагантною родиною і намагається зрозуміти себе і світ довкола. Це роман авторки, яка написала «101 далматинець», і тому я трохи сумніваюся, бо ця книга мені не зайшла колись, хоча все одно неймовірно інтригує. 1949 рік, Джордж Орвелл, 1984. Антиутопія, яка занадто близька до реальності і моя улюблена. Великий брат стежить за тобою – це просто культова фраза, ідея, яка прожила декілька десятиліть, а концепція новомови – це просто геніальна лінгвістично-філософська ідея, яка просто зараз застосовується на практиці. І саме це пророцтво Орвелла так вражає.